Форум індустрії туризму та гостинності цьогоріч у Львові відбувається в дванадцяте. І саме з дванадцяти регіонів України цьогорічні учасники виставки. Серед закордонних партнерів – Польща та Туреччина. Понад сто учасників вже традиційного львівського форуму намагаються якнайширше себе запрезентувати.
Якби зацікавлюємо відвідувачам нашим готелем, ми якби продаємо, у нас є різний відпочинок. У нас рахується якби відпочинковий комплекс. У нас на території сауна, пляжна відпочинкова зона, готелі, різні розваги, риболовля.
Не втрачає нагоди залучити щонайбільше туристів і львівський Євростадіон. До відкриття лічені дні, а партнерські контакти будуть доречними.
Я думаю, что большое количество контактов с туристическими фирмами, которые будут проводить экскурсии, э, и э, со всей Украины будут приезжать, и из Трускавца, то есть, ну, с различных городов, потому что мы планируем экскурсии каждый день проводить в начале. То есть третьего ноября у нас будет э, серьезная экскурсионная программа. Поэтому мы приглашаем всех на экскурсии на наш новый стадион.
Українських туристів, як завжди, радо зустрічає і Туреччина, проте найближчим до себе вважає саме західний регіон.
Ukrayna'nın batısı Türkiye ile çok ciddi ilişkileri olan bir yer.
У Туреччини саме з Західною Україною є дуже багато культурно-історичних зв'язків.
Birincisi burada bizim e, tarihi ilişkileri olan ve mesela bizim burada Hürrem Sultan var.
По-перше, звідси походить Хюррем Султан, тобто Роксолана.
İkincisi burada Birinci Dünya Savaşı sırasında çarpışan ve bütün bu Batı Ukrayna tarafında bölgesinde bulunan çok fazla bir de şehitlikler var.
А по-друге, тут розташовані у цьому регіоні поховання турецьких вояків, які тут під час Другої світової війни воювали на різних фронтах, і багато з них загинули.
Тим часом українські туроператори все ж більше орієнтовані на вітчизняного споживача, хоч і є постійними учасниками міжнародних європейських салонів.
По цих виставках практично систематично їздимо вже з дві тисячі, напевно, другого року. Відвідуємо ці виставки, але все-таки ще більше є українського туриста, чим закордонного.
Поміж тим, Львів вже у листопаді презентуватиме себе на виставці у Лондоні, а нове промовідео нашого міста зараз представляють не лише тут, а й у Санкт-Петербурзі.
Тобто Львів е, сьогодні представлений не лише друкованою продукцією, але власне роликом, який ви можете побачити тут на ноутбуці, він крутиться нон-стоп. Тобто всі бажаючі можуть підійти, переглянути. Він є трьомовний, тобто він є на англійській, на російській, на українській мові.
Окрім туристичної галузі, цьогоріч на форумі представляють також обладнання для готелів та ресторанів і експозицію «Континент розваг».
Зважаючи на те, що форум об'єднує одразу три виставки трьох різних напрямків, то можна сказати, в основному вісімдесят відсотків ми орієнтовані на бізнес для бізнесу. Ну і двадцять відсотків це є звичайні подорожуючі туристи.
Триватиме туристичний форум до вихідних. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.